Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо торт орео за моїм авторським рецептом. Готується він просто, швидко, а виходить дуже й дуже смачним. Також приготуємо крем з печивом орео, який дуже просто готується, але смачний і дуже головне, що він дуже стабільний. Також приготуємо шифоновий шоколадний бісквіт. Разом з вами будемо збирати тортик на підложці. Я покажу вам, що з цим кремом збирати торт можна навіть без металевого кільця для зборки торту. Ну і, звісно, потім покажу вам розріз такого тортика. І так, почнемо з приготування шоколадного бісквіту. Для приготування бісквіту мені знадобляться яйця кімнатної температури, какао, молоко, борошно, цукор, олія без запаху, розпушувач та дрібка солі. Дуже важливо брати какао гарної якості. Заздалегідь підготую форми для випікання. Я буду випікати в ось таких кольцах для випікання бісквітів. Дно встелила пергаментом та фольгою. Дуже важливо ретельно притиснути фольгу з пергаментом, щоб тісто не витікало. В миску викладаємо яйця кімнатної температури, додаємо дрібку солі і починаємо збивати на середніх обертах міксера. Далі у декілька прийомів додаємо цукор. Після кожного додавання цукру взбиваємо приблизно дві-три хвилинки, щоб цукор розчинився. Маса повинна збільшитись в два-три рази та посвітлішати. Ось так має виглядати правильно збита маса. Далі додаємо молоко кімнатної температури. Я завжди додаю молоко ось так, трошечки збоку по мисці. І додаємо олію без запаху. Трошки перемішую вінчиком. Далі нам потрібно змішати борошно та розпушувач. В окремій ємкості змішую всі сухі інгредієнти – борошно, розпушувач та какао. Звертаю вашу увагу, що какао потрібно брати дуже гарної якості, бо від смаку какао залежить смак самого бісквіту. І далі всі ці інгредієнти просію в два чи три етапи до нашого тіста. Я просію частину борошна і обережно перемішую вінчиком. Можна це робити силіконовою лопаткою. Далі просію другу частину сухих інгредієнтів і знов перемішую. Тісто на шоколадний шифоновий бісквіт готово. Розливаю його в дві форми для випікання.
Зверніть увагу на те, що потрібно спочатку викласти форму на противень, а вже потім виливати тісто. Бо інакше, коли ви піднімете форму з фольгою, то тісто просто вивалиться у вас. Випікається при температурі сто сімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин, в залежності від потужності вашої духовки. Далі вони повинні повністю охолонути у формах для випікання, а вже після того їх можна діставати із форм. Подивіться, які вони вийшли пухкі і рівненькі зверху. Обертаємо бісквіти в харчову плівку і залишаємо на чотири-п'ять годин у холодильнику. Для чого взагалі відстоювати бісквіт? Для того, щоб волога рівномірно розподілилася по всьому бісквіту. Тоді він буде дуже гарно нарізатися, буде більш смачним та вологим. Наші бісквіти вже відстоялися, тепер кожен бісквіт ми розрізаємо на два коржі. Можна це робити ниткою, можна струною кондитерською, а можна звичайним ножем для хліба. Подивіться, який гарний бісквіт всередині. Приготуємо крем орео. Нам знадобиться вершковий сир, вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукрова пудра та печиво орео. Серединку з печива орео таку білу я викидаю, а саме печиво ось так подрібнила. Цукрову пудру додаємо до вершкового сиру. Далі додаємо холодні вершки, в мене жирність тридцять відсотків. І взбиваю усі інгредієнти приблизно три-чотири хвилини. Нам потрібно лише, щоб вони усі об'єдналися. Крем-чіз взагалі дуже швидко готується, просто потрібно взбити всі інгредієнти. Далі я всипаю печиво орео, яке вже подрібнила заздалегідь, і перемішую вже силіконовою лопаткою. Але не потрібно дрібнити печиво орео прям дуже-дуже мілко. Хай трошечки інколи попадаються маленькі прям шматочки печива. Далі я перекладаю крем в кондитерський мішок, тому що так набагато зручніше збирати торт. Кондитерський мішок я зроблю отвір приблизно діаметром один сантиметр, тому що якщо я зроблю менше, то крихтки ось цього печива орео будуть погано виходити з кондитерського мішка і буде якось не дуже зручно збирати тортик. На підложку відсадила трошечки крему, виклала перший корж, просочую його холодним молоком, але має бути кип'ячене молоко і охолоджене. І відсаджую крем з кондитерського мішка. Цей торт можна збирати без спеціального кільця для зборки торту, тому що крем є дуже стабільним. Крем-чіз взагалі дуже стабільний, але за рахунок того, що ми додаємо печиво, він ще стабільніший.
Далі викладаємо другий бісквітний корж, знов обов'язково просочуємо його холодним молоком. Товщина крему приблизно один сантиметр. Товщина кожного коржа приблизно півтора сантиметри. Одразу тортик можна трошки підрівнювати шпателем. Викладаємо третій корж, знов його просочуємо та відсаджуємо крем. Крем виходить дуже стабільний, смачним, з ним дуже приємно працювати. Таким чином ми зібрали торт. В нас вийшло чотири бісквітні коржі та три прослойки крему. Верхній корж обов'язково також просочуємо холодним молоком, бо інакше він потім буде вбирати в себе вологу із крему для вирівнювання. В мене залишилось трошки крему, і я зроблю ось таке чорнове покриття тортика. Його потрібно обов'язково робити для того, щоб зібрати всі крихтки з бісквіту. І потім, коли ви вже будете вирівнювати тортик фінішним покриттям, воно вам буде вдаватися набагато легше. Далі вдягаю ацетатну плівку на тортик і вдягаю кільце для зборку. В даному разі кільце я вдягаю для того, щоб тортик при відстоюванні став дуже-дуже рівненьким. Зверху накриваємо харчовою плівкою, аби тортик не впитував сторонні запахи із холодильнику і не завітрювався. Ставлю тортик у холодильник на чотири-п'ять годин і зараз покажу вам його у розрізі. Фінішне покриття я робила шоколадним ганашем. Це один з найулюбленіших тортиків всіх моїх замовників. Вони дуже люблять замовляти таку начинку для своїх дітей. Подивіться, який гарний тортик всередині, рівненькі коржі, рівненькі прослойки крему. Дуже вам раджу спробувати його приготувати, а якщо ви кондитер, то обов'язково включити цей рецепт до свого асортименту, тому що начинка дійсно дуже добра, вона швидко готується, крем стабільний, у вас ніколи не буде ніяких проблем з приготуванням цього тортика на замовлення.